Ну і давайте, звісно, ми обговоримо з вами і заяви Володимира Зеленського після зустрічі із президентом Дональдом Трампом, і те, що з'являлася у ЗМІ інформація, що може відбутися вже там перша за п'ять років телефонна розмова Путіна та Зеленського. Зараз що одна сторона, що інша це спростували. Але от на вашу думку, які насправді шанси, що рано чи пізно все ж таки доведеться Зеленському розмовляти із Путіним?
Я цього абсолютно не виключаю і в нинішній переговорній історії не бачу нічого тут крамольного. Єдине, що я думаю, доцільно було б, аби, наприклад, цю розмову анонсував Дональд Трамп, і вона відбувалася за посередництво саме Дональда Трампа безпосередньо, фізично, там, наприклад, у онлайн форматі, по відеозв'язку це можна дуже легко зробити, з єдиною ціллю, щоб росіяни не могли це використати як пропаганду. Бо, ну, те, що очевидно, для росіян дуже було б корисним, якби Зеленський там особисто, ну, просив, звернувся до Кремля із питанням про цю телефонну розмову, і це подали б як слабкість, наприклад. Ну, я абсолютно це виключаю, це, ну, точно не буде. Звісно, що питання розмови – це суто технічне, яке буде свідчити про продовження переговорного процесу і наміри сторін досягти угоди про припинення вогню. Звісно, це запустило б роботу уже, ну, більш відкрито і прозоро, можливо, навіть ми більше б знали інформацію робочих груп, про які говорив Дональд Трамп, до складу яких могли б увійти з одного боку американські представники разом із українськими і прямі контакти вже з Росією для підготовки фінальної рамкової угоди чи вже повної остаточної мирної угоди, ну, залежно від того, як будуть рухатися переговори. І дійсно телефонна розмова в цьому на сенсі вона б, ну, виглядала б логічно. Але поки що на даному етапі, звісно, не проявляє такої публічної ініціативи, але однозначно така ідея доведена і до Кремля, і до України від а, команди Дональда Трампа, аби показати про те, що процес розвивається і рухається. І в такий спосіб Трамп демонструє, що він налаштований дуже серйозно щодо переговорів. Він чудово розуміє, що і Україна, і Росія сьогодні намагаються грати в цю а, історію для того, щоб отримати максимально вигідні умови для завершення війни. Жодна зі сторін не поспішатиме виходити з переговорного процесу, хоча він рухається дуже-дуже складно. А Росія буде намагатися, раптом буде зірвано переговорний процес, звинуватити в цьому Україну. А зараз на тлі цих непростих розмов на українській стороні непоквапливості виступає і Європейський Союз. Багато лідерів Європи говорять про те, що ну, не варто очікувати швидких рішень і так далі. От буквально коментар прем'єр-міністра Польщі в цій частині, ну, якраз з приводу цього є яскравим тому свідченням. Але дійсно телефонна розмова може бути. Ну і тим паче треба зважити на те, що навіть у двадцять четвертому році така телефонна розмова могла бути у липні, чи то в серпні, чи на початку вересня, для того, щоб досягти угоди про енергетичне перемир'я.
Тоді якраз перед початком Курської операції така ініціатива була. Були онлайн зустрічі представників Росії та України за посередництва Катару. Тоді Зеленський про це говорив, де мовилося саме про енергетичне перемир'я. Тоді ця розмова не відбулася через початок військової операції Збройних сил України на території Курщини. Сьогодні ж ми отримуємо знову таку можливість, і це все свідчить про те, що, ну так, тоді це було не за історії Трампа посередництва, нині ж за наполяганням Трампа переговорний процес буде залишатися максимально довго актуальним для нього. Бо, ну, не варто зараз скидати з важелів саме того факту, що переговори відбуваються в період Різдвяних свят Сполучених Штатів Америки, де вся Америка, всі Сполучені Штати Америки святкують ці дні. Але двадцять п'ятого грудня, друзі, в день Різдва відбулася телефонна розмова Зеленського із Віткоффом та Кушнером, що свідчить про неймовірну зацікавленість Трампа і інтерес в результативності цих переговорів. Він буде докладатися, хоча розуміє, що це не так просто. І телефонна розмова просто може бути одним із елементів цього процесу, який ініціювали саме в команді Трампа.
Ну, а до речі, ось Туск говорить, що вчорашні переговори з європейськими лідерами показали переговори ще далекі від фіналу. За його словами, якщо Росія нав'яже умову миру, то і Захід, і Україна програють. Тобто, я так розумію, з його слів із допису прем'єра Польщі, що ця розмова була не дуже приємною саме для європейських лідерів.
Ну, по-перше, я вам не можу точно сказати, що вони як і говорили, але ті коментарі, які я читав від того ж самого президента Польщі Навроцького і інших учасників цієї телефонної відеорозмови, бо Туска там не було, дуже примітний момент, це, мабуть, чи не вперше, що Польщу представляє не Туск, а Навроцький.
Угу.
Навроцький доволі нейтрально говорив, і багато інших лідерів європейських країн нейтрально відгукнулися про розмову з Дональдом Трампом і позитивно оцінили переговорний процес. Так, це знову ж така дипломатична гра, яка є їхньою умовою, яка нав'язана Україні. І тут ми правильно, що зараз діємо спільно з європейцями, але треба зважити, що європейці не поспішатимуть з досягненням якогось результату в цих переговорах. По одній простій причині: вони вимагають, щоб вони були повністю суб'єктними в цьому процесі. Їм поки що не вдалося зробити це повністю, хоча частково я вважаю, що вони <clears throat> доволі серйозно проявили свою суб'єктність і хочуть отримати конкретні запевнення від Сполучених Штатів Америки, від Росії про те, що Європа залишатиметься в безпеці після зупинки війни в Україні. Для них це архіважливо. І, ну, я це прирівнював би, наприклад, так само до тієї історії, про яку говорить постійно президент під час цих переговорів, що важливо зрозуміти, як довго Росія не буде нападати на Україну після досягнення угоди про замороження війни.
Угу.
Європа точно так само хоче розуміти, що воєнні дії не розпочнуться безпосередньо на європейському континенті, десь там, умовно, в країнах Балтії, ну, в будь-якій країні НАТО, яка є членом Європи, тому що Європейського Союзу, і не лише, тому що тоді буде їхнє пряме зобов'язання допомагати цій країні. Вони не зможуть там відмовчитися, так як і з нами, або давайте ми просто надамо вам зброю. Ні, це треба буде збирати військовий контингент і відправляти туди. Тому вони дійсно хочуть ці гарантії. І заяви з боку європейців, вони обумовлені саме цією позицією. Я особисто, ну, іншого не бачу інтересу. Вони готові нам і допомагати, вони готові говорити, воюйте і так далі. І таку політику вони займають з моменту скандалу в овальному кабінеті. Тоді Європа відносно швидко мобілізувалася і зрозуміла, що тепер, аби не допустити війну в себе, треба зробити так, щоб війна, ну, якомога довше виснажувала росіян в Україні, і росіяни були зайняті війною в іншій точці. Ну, друзі, це очевидний факт. І тут я зараз говорю не в плані засудження Європи, а в плані констатації цього, щоб ми це розуміли, як сформована ця політика. Ми ж через свою залежність від європейської допомоги не можемо бути максимально суб'єктними в цьому процесі і самостійними. Бо якби ми мали там достатньо коштів, зброї і так далі, ну, повірте, ну, позиція б України була б дещо іншою.
Угу.
Та й на полі бою вона б, звісно, була б іншою. Ну, тут фактично зараз Європа, я вже говорив неодноразово, є продовженням політики Джозефа Байдена, Білого дому, коли вони допомагали Україні стільки, скільки треба, щоб ми не впали, щоб Росія не перемогла, ну і щоб, звісно, Україна не виграла. Так воно зараз виглядає. В розумінні європейців їм зручна ця конструкція. Ну, вона не співпадає, ця позиція, з позицією Трампа. І для європейців це серйозний виклик. Тому ми бачимо формування певної протрампійської коаліції серед лідерів європейських країн, до числа якої можна віднести вже дуже впевнено пані Мелоні, прем'єрку Італії, Макрона, який збирається летіти за різними даними сьомого лютого до Кремля і там говорити про підписання такої якоїсь там угоди, уявно Молотова-Ріббентропа, про ненапад і так далі, ну, з Європою в першу чергу, це треба розуміти.
Угу.
А, і багато речей ми будемо бачити саме в цьому ключі. Не випадково і Макрон говорить, що коаліція охочих збереться ще лише в січні, там пройде часу чимало, поки ми це все узгодимо і так далі, але це зовсім не співпадає з тими темпами, які задав у переговорах Дональд Трамп. Ну, друзі, ще раз акцентую, різдвяні свята, врешті-решт, всі в один голос говорили, нічого не буде на різдвяні свята. Ну, згадайте.
Так.
Ну, яка поїздка до Майамі може бути? Все, двадцять п'яте всі лежать на боку, чухають пузо на дивані у Сполучених Штатах Америки і ніхто не займається переговорами. двадцять п'ятого на Різдво були переговори з Зеленським. Ну, це факт, ну, цього не помічати просто не можна. Звісно, це не означає, що там до Нового року буде ухвалено рішення про припинення вогню, але ж не випадково говорить навіть і Кремль. Сьогодні Пєсков коментував, що ну, поки що там про Рождественське на сьоме января перемирия речь не идет.
Угу.
Вибачайте за зараз мову оригіналу, тобто вони навіть і такий варіант теж розглядають, їх американці до цього підпихають. Звідки з'явився цей коментар? Не просто так же він з'явився. Тому я думаю, що ну, певна динаміка в переговорному процесі все ж таки буде, але буде непросто, однозначно так. І ми побачимо саме такі коментарі з боку європейців, та не поспішайте, треба досягнути чогось і так далі. Вибачте, що вам заважало, який, вибачте, черв'як в одному місці, чи так, що ви сидіти не можете, виписати чітко гарантії безпеки до кінця цього календарного року. Коаліція охочих вже другий рік збирається. Ну, врешті-решт, ви чітко можете розписати, хто, де, як буде реалізовувати гарантії безпеки. Ну, вони міряються, бо хочуть, щоб і США були долучені до цього процесу. Логічно, але ви могли б сказати, до прикладу, наш документ готовий. От повністю на сто відсотків. Ми знаємо, хто, коли, де, який контингент буде в Україні, хто чим буде допомагати. Хоча президент, відверто скажу, те, що я бачив з його коментарів, я, ну, так як і ви, дуже пильно слідкуємо за тим, що він говорить, він вже одного разу говорив, документ про гарантії безпеки готовий, але я не буду повідомляти деталі.
Угу.
Зараз, знаєте, ця теза зникла, і Макрон каже, та ні, ні, нам треба ще напрацьовувати. Ну, це так, от така от дипломатична еквілібристика зараз і з росіянами, і з американцями в тому числі.
Ну, я так зрозуміла, мова йшла про документи зі Сполученими Штатами, бо там є кілька гарантій безпеки, одні від Америки, інші від Європи.
Ні-ні-ні-ні, я, я, я перепрошую, я перепрошую, ця заява від Зеленського була набагато раніше. Ще кілька тижнів тому він говорив про, після зустрічі з європейцями в Берліні, да, коли в Берліні була зустріч, де був Віткофф і Кушнер, тоді Зеленський говорив про те, що документ уже напрацьований.
Угу.
Перепрошую, що перебив, пані Анастасія.
Ну, зрозуміло, що, можливо, він напрацьований, але, як завжди, немає колективного рішення, яке є дуже важливим для європейських наших союзників, на жаль.
Можливо.
А, пане Валерію, дуже коротко, але от хочу вас запитати про те, що Трамп заявив, може приїхати там в Україну, можливо, і виступити перед парламентом.
Угу.
А на що їхати? Щоби що? Щоб як Буш, мені от пригадалося, який приїздив до Ради і закликав не розвалювати Радянський Союз?
Трамп не приїде до України, я в це не вірю, бо ну, насправді це не є необхідністю на сьогоднішній день по одній простій причині. Трамп не буде в такий спосіб демонструвати більшу прихильність до України, ніж до Росії. Він зараз намагається бути максимальним посередником. Йому це здається дуже непросто. Але по окремих, наприклад, пунктах він дійсно демонструє більшої прихильності, наприклад, до України, аніж до Росії. Ну, те, що йому вдається тримати в переговорах зараз Росію, ну, я думаю, певне, заперечити доволі складно.
Пане Валерію, щиро дякую вам за вашу думку, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.